Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Ви на каналі Година Таро, мене звуть Анна, карта дня на 3 січня 2024 року. Як завжди, розпочинаємо з овнів і не забуваємо про те, що розклад є загальний. І так, овни. Для вас семірка мечів. Ну, карта говорить про обмани, про хитрощі, про те, що, можливо, ви десь самі себе обманюєте певними моментами, надіючись на те, що якась там справа буде вдалою. Також карта говорить про можливі хитрощі, які ви будете застосовувати для досягнення своєї цілі. І будьте більш обачніші, тому що хтось захоче в цей день виманити хитрістю у вас якусь певну суму. А ця сума вам грошей дуже потрібна. Тельці. Для тельців гарна карта, старший аркан сонечко, день важливий і значний, успіх у всіх справах, у всіх починаннях, гарні новини, нові можливості, нові перспективи. Це взагалі дуже приємна карта, яка віщує вам успіх у всьому. Тому беріться до справи, у вас буде все супер. Близнюки. Для близнюків випадає старший аркан помірність. Гарна карта, віщує спокій в душі, гармонію, такий, можливо, медитувати будете, така спокій, відпочинок, можливо, якийсь і так далі. Також карта говорить, щоб ні в якому разі не конфліктували і не витрачали зайвих коштів в цей день. Така гармонія і спокій у душі. Це самий такий головний девіз вашого дня. Раки. А для раків випадає королева мечів, вирішення складної ситуації, незважаючи ні на що, як би там складно вам не вдавалося. Все обдумуєте, керуйтесь тільки розумом, а не емоціями. Емоціям ні в якому разі не піддаємося. Тому що, піддавшись їм, нічого гарного не буде, можуть тільки бути конфлікти. Тому стримуємо себе, а вирішення проблем обов'язково буде. Леви. Для левів випадає семірка кубків. Мрії – це добре, мріяти про гарне майбутнє дуже добре, але для того, щоб досягнути цього всього, втілити це все в життя, потрібно дуже багато і активно працювати. Також карта говорить про багато варіантів вирішення якоїсь певної справи, яка на вас очікує. Але вибрати потрібно щось одне, тому ретельно обдумаємо, зважимо всі за і проти перед тим, як прийняти рішення. І пам'ятаємо, що ретельно обдумати потрібно, щоб не зробити якихось помилок, які нашкодять вам у вашому майбутньому. Діви.
Для дів семірка кубків. Обдумайте обов'язково свої рішення. Вам потрібно буде зробити якийсь важливий і значний вибір у майбутньому. І якщо ви зробите все з поспіхом, не обдумаєте всі свої дії, можете зробити велику помилку, яка буде коштувати вам значної суми. Також карта говорить про те, що потрібно дуже багато і активно працювати для досягнення своєї цілі. Не сидіти, не розслаблятися, а працювати. Терези. Для терезів трійка мечів. Трійка мечів вказує нам про можливі конфліктні ситуації, невдачі якісь. Це можуть бути проблеми у відносинах, проблеми на роботі, навіть може бути розрив відносин або звільнення. Але перш за все ця карта говорить про конфліктні ситуації. І ні в якому разі не загострюємо цю всю ситуацію. Намагаємося конфліктів уникати і не беремо все близько до серця. Якщо планували візит до лікаря, обов'язково йдемо і не відкладаємо. Скорпіони. Для скорпіонів випадає паж жезлів. Досить такий благоприятний день, гарні новини, нові можливості, нові перспективи. Можливо, якась посилка важлива прийде, можливо, важливий лист чи важливий дзвінок, але будуть гарні новини і нові можливості перед вами відкриються. Саме головне, будьте більш рішучими і все вдасться. Стрільці. А для стрільців випадає вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів нам говорить про те, що потрібно багато працювати над поставленими цілями. Якщо будете багато працювати, то буде гарний результат, але у всьому потрібно дотримуватися чітких правил і приділяти увагу найменшим деталям, найменшим дрібницям, які ви вважаєте не занадто важливими. Тому що, зробивши якусь одну помилку, все піде просто, розвалиться вся справа. Просто це зрозумійте. Приділяйте увагу найменшим дрібницям. І якщо ви матимете гарну можливість навчитись чомусь новому, підвищити свій рівень кваліфікації, обов'язково цією можливістю скористайтеся, а не уникайте її. Козироги. Для козирогів випадає старший аркан смерть. Карта говорить про серйозні зміни у вашому житті, про трансформації, про те, що пора відпустити своє минуле, за нього не триматися, а йти до свого майбутнього, до гарного, світлого і прекрасного. Саме головне, не бійтеся цих змін, не бійтесь трансформуватися і досягнути чогось нового і кращого в своєму житті. Водолії.
А для водоліїв випадає вісімка мечів, якісь певні обмеження на вас очікують. Щось не вдається, щось іде не за планом. Те, що планувалося, не вдається, немає якоїсь, можливо, допомоги. Хтось у ваші сили не вірить, не вірить в те, що ви робите, в вашу працю не вірить. Саме головне, вірте ви в себе, і тоді повірять інші в вас. Ні в якому разі не здавайтеся, які б обмеження не виникали, ви з ним впораєтесь. Саме головне – віра в свої сили і в свої таланти. Також карта попереджає про якісь можливі небезпеки, які будуть в цей день виникати. Тому будьте більш обачніші і обережніші в цей день. Рибки. Для рибок випадає дев'ятка пентаклів. Гарна карта, стабільність, впевненість в завтрашньому дню, фінансова стабільність, фінансова незалежність. День гарний і вдалий, задоволені собою і всіми подіями, які з вами відбуваються. День вдалий принесе вам успіх у ваших справах і ваших починаннях. Бажаю всім гарного дня! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!